Уже третій рік поспіль Славута приймає в себе юних митців української народної культури. Конкурс збирає учнів початкових мистецьких навчальних закладів, творчих позашкільних центрів і мистецьких коледжів. Всього за час його проведення кількість його учасників сягнула уже більше шестисот. Цього року на конкурс приїхало понад двісті дітей із чотирьох областей – Рівненської, Житомирської, Вінницької та Хмельницької. Однак заявок поступило вдвічі більше.
Це двотуровий конкурс. Перший тур у нас проходив онлайн. У нас було заявок близько п'ятсот учасників. І за підсумками першого тура ми вже вибирали кращих з кращих, які вже пройшли до другого туру.
Людмила Василівна є ідейним натхненником конкурсу, який вже встиг зібрати та об'єднати багато однодумців та друзів.
Автором ідеї організації всеукраїнського конкурсу «Серце України» є директор Славутської школи мистецтв Людмила Скрибнюк. Вона подала таку ініціативу і зі свого боку, з боку громадської організації мистецького об'єднання «Арт-Креатив», звісно, ми її підтримали, і нам дуже приємно, що ця ідея набула такого масштабу, залучила багатьох таких професійних виконавців, співаків, викладачів, людей, які дійсно причетні до збереження культурної спадщини, займаються цим багато років, досить успішно. І ми радіємо, що саме центром, от, який збирає всіх таких фахівців, тобто не так центром, як навіть серцем справжнім українським є місто Славута. Ось і саме тут завжди кожного року, вже втретє поспіль, вони до нас приїжджають.
Конкурс проводився у номінаціях «Інструментальне виконавство», «Соло та колективи», «Вокально-інструментальне виконавство», «Сольний спів», «Гурти малої форми» та «Гурти».
Метою проведення цього конкурсу це є збереження і популяризація саме української народної культури, пісні та е, музики. І незважаючи на всі перешкоди, перепони, ми вже третій, да, рік поспіль ми його намагаємося провести і залучаємо все більше і більше учасників, що приїжджали до нашого міста.
Оцінювало виступи конкурсантів високопрофесійне журі.
До суддівської колегії ми залучили найкращих фахівців у галузі етномузикознавства, інструментальної традиційної музики, співаків, медійних людей, справжніх зірок навіть української естради. І дійсно люди з таким, знаєте, відкритим серцем долучилися, тому що вони розуміють важливість, цінність ось цієї благородної такої справи збереження етнокультурної спадщини.
Але члени журі не лише судили, вони й самі виступали та запалювали аудиторію своїм співом та грою. Євген Романенко, лідер етногурту «Тарута», разом із колегою відкривав офіційну частину конкурсу піснею «Збираємося, роди».
Член журі, викладач Ігор Федорів разом із інструментальним ансамблем викладачів Славутської школи мистецтв виконав музичну композицію. Членкиня конкурсу, викладачка Юлія Васюк Аль-Хадіді виконала фрагмент весільної пісні.
Шлеться до місяця рану, рану. Шлеться зора до місяця та й ранеси.
Членкиня конкурсу, директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Оніщук зірвала шалені оплески своїм неперевершеним виконанням віночка подільських мелодій. Були й імпровізації від членів журі Євген Романенко, Юлія Васюк та Галина Куришко, етноспівачка. Привітав учасників конкурсу начальник управління культури Сергій Сакалюк, який, крім усього іншого, під час творчих змагань забезпечував якісні світло та звук, що відзначили усі учасники. Атмосфера на конкурсі панувала дружня, що сприяло і виступам, і спілкуванню. Скажіть, будь ласка, ви вперше на конкурсі в Славуті?
Ні.
Коли приїжджали ще?
Того року приїжджали, і поза того року приїжджали.
Які враження у вас?
Чудові.
Що сподобалось найбільше?
Виступи дітей.
Номери. Багато чогось нового, цікавого.
В такий складний час всім нам важко, але ми співаємо, ми один одного підтримуємо тим, і адже наша культура, наші традиції – це наша любов, наша віддушина, наша душа, наше серце. От і серце України.
Підведення підсумків та церемонія нагородження завжди інтригуючий момент, який викликає хвилювання не менше, ніж самі виступи. Але судді, які почергово вручали нагороди, прагнули не тільки відзначати кращих, а й надихнути та підтримати усіх учасників та організаторів.
Мені надзвичайно приємно, що вже третій рік поспіль я маю щастя бачити юні таланти нашої країни. Знайома з вами вже особисто. Ми дружимо в соцмережах, ви за мною слідкуєте, я за вами слідкую. Це неймовірний об'єм, обмін енергетикою, талантом. Я вже знаю ваші досягнення на інших конкурсах, але я хочу подякувати організаторам, я хочу подякувати начальнику відділу культури Славутської міської ради Сергію Петровичу Соколяку за натхнення. Я хочу подякувати голові Василю Богдановичу, міському голові, за те, що він, як ніхто, підтримує культуру і розуміє, що без культури, без мови не буде майбутнього України.
Майя Онищук також вручила найвищі нагороди конкурсу Гран-прі Софії Аль-Хадіді Хусейн, вокально-інструментальне мистецтво та народному художньому колективу «Ранкова роса». Спеціальні відзнаки «Творчий лідер» отримали керівники гурту «Ранкова роса» Алла та Юрій Ковальчуки та Мартина Залізняк, викладач бандури. Завершилася церемонія відзначення переможців піснею «Зозуленько» у виконанні Галини Куришко.
Зозуле, зозуле, чого рано куєш? Хіба ж ти, зозуле, моє горе чуєш?